Вітаю вас, вільні українці. Всі, мабуть, бачили, як дочка від «Слуги народу», депутата Дніпропетровської області Алсу, розповідала, як вона відноситься до українців, як вона чекає руського міра, і що з нами тут прийдуть, зроблять рашисти, і як вона цього чекає. Запам'ятайте, про те, що говорить дочка, про це говорить сім'я. Про що говорить сім'я, про це говорять на роботі. Вона працює депутатом від «Слуг народу». Знаєш, про це все говорять слуги народу. І вся Верховна Рада знала про здачу України. Так що не треба там робити святих із ЄС або ще з когось. Вони 30 років обезоружували Україну, знищували економіку. А Зеленський — це останній гвоздик кришки гроба для народу України і української держави. Ну, от вони чудово розуміли, що вони здають цю державу. І тому діти про це говорять. Через то вони собі бронь поробили, щоб не приймати участь в цій війні. Щоб не вбивати, не дай Бог, рашиста, союзника вбити, а то ж потім спитають. А так вони зробили бронь і тут чудово працюють на рашистів, розкрадають допомогу, яка приходить армії, пиляють бюджет, ложать економіку країни, нищать народ України. Вони ж ні одного корупціонера не посадили, садять тільки солдатів, патріотів. От. Зараз СБУ повинно було б зайнятися цією дочкою і садити цією депутатшею, і посадити її. Ну будуть же ж преслідувати патріотів. Ну що, рашисти, ви до сих пор считаете, що ви воюете здесь с рашистским режимом? Запомните, Путин и Зеленский — это два брата-акробата, это гауляйтеры, призначенные там мировыми бизнес-корпорациями. И вы считаете, что вы встали с колен? Нет, вас эти корпорации используют как андонов по уничтожению славянского населения на территории своей страны, на территории нашей страны. Вы сами себя уничтожаете, зачищаете земли. С помощью этой войны эти же глобалисты, с помощью ваших гауляйтеров доведут вас до нищеты и заставят ваших детей, жен работать просто чисто за еду. Этого они хотят, чтобы здесь ресурсы добывали рабы, а не население. Если вы хотите действительно, чтобы отвоевать, защитить свою страну, нужно разворачиваться, вам идти на Кремль, а нам идти на Банковой. Только так можно поломать планы глобалистов и начать нормально и счастливо жить. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. І запам'ятайте, війна закінчиться тоді, коли на передовій окажуться депутати, чиновники з любої сторони. Свої по своїм стріляти не будуть, по ним ніколи не прилітає.